Я вже так показувала трошечки вам цю частину мого саду. Я дуже люблю цю частину, тому що тут так якось затишно виглядає все. І ось іще наша вербочка. Дивіться, дві вербочки, ось вони ще й досі з котиками. Дивіться, які котики. Ось вони такі. Дивіться, котики. Такі гарні, я коли дивлюся, мені робиться так радісно на душі. <laughs> І тут хвойні рослини наші. Ось так все виглядає. Ну, троянди перезимували добре. Я взагалі троянди ніколи, ніякі троянди не укриваю, не утепляю, нічого з ними не роблю. Так, якщо воно зимує, так воно хай зимує. Тобто мені потрібні троянди, які гарно себе ведуть, і щоб з ними то не морочиться. Не люблю морочитися <laughs> з рослинами. А тут це наша така верба, хакуро нішики, японська. І вона скоро зацвіте, буде дуже гарна ось. Ось дивіться, що тут ягідки ось на цих барбарисах. Ну, все, дуже вам дякую за увагу. Всім пока. Пока-пока. Bye, my dear friends. Thank you. Макс, Макс, я тебе забула показати. Не показала тебе. М? М? Макс? Да?